Приїхав в ремонт стабілізатор сервоприводного типу Luxeon WDS 10 000 вольт-ампер. Власник скаржився на те, що при напрузі по входу нижче ніж 190 вольт він уходить в захист і не стабілізує напругу. Ну, перше, що спало на думку, це несправність плати керування, тому що каретка оця, що їздить, вона впирається в одному положенні або в цьому, або в цьому, і далі ніяк не реагує. Як вхідну напругу не змінює, він там трошки щось питається шевелиться, і на тому все. Поміняв транзистори, виходить, які у нас керують сервоприводом, також мікросхему ULN 2003, ну, транзистори, електроліти, коротше, пересипав всю плату. Думаю, ну, в принципі, проблема повинна піти. Я включаю, знову ж таки, ніякої реакції немає. Дисплейчик показує на передній панелі вихідну напругу стабільно 220, по входу як не змінюю, тобто реакції ніякої немає. Ну і почав я шукати. Тобто в чому може бути проблема? Ще побачив ось тут от на цих змінних резисторах зірвані пломбочки. Ось ми бачимо тут червоного кольору. Ось вони були, тобто кручені вже неоднократно, скоріш за все. І думав, що щось накрутили, якийсь діапазон, і з-за цього стабілізатор не реагує на вхідну напругу. Ну, дивіться, я вам зараз покажу. Включу стабілізатор у мережу 220. Тут у нас затримка. Показує напругу на виході 220, на вході 216. Ну, тепер давайте я вам покажу, що насправді тут. Стаємо щупами мультиметра. 217 по входу. І тепер становимось на вихід. А на виході у нас 308 вольт. При цьому, як не рухай оцю каретку, ніяких змін не відбувається. Тільки коли напруга по входу трошки змінюється, стабілізатор там намагається кудись її шевелити. І все, більше ніяк не реагує. Почав, я ж кажу, ну, знову ж таки шукати по платі, вже грішив на LM324, на всяк випадок теж її замінив, але ніякого результату це не дало. Почав знову таки далі шукати, перевіряв всі резистори, все повністю, знову таки і оці транзистори ще повторно перевірив, ще одну ULN-ку підкинув, ну вже так думаю, знаєте, ну вже не знав, на що грішить, тому що ну, вже залишився тут тільки проц. Думаю, якщо б проц би якась неполадка була з ним, то не показував би дисплей. Але дисплейчик у нас працює, значить проц теж стабільно робить. Ще також перевірив окремо лінійні стабілізатори 7812, 7805. Там знову ж таки стабільна напруга і повний порядок. Ну і далі вже почав вивчати підключення, тому що ну, до мене в стабілізаторі вже хтось був і була не дуже хороша людина. Тому що зараз поясню. Ось, бачите, у нас тут є роз'ємчик, і на ньому у нас присутні три провода. Нейтраль, вхідна напруга по лінії 220 по входу, тобто з мережі 220, і оцей жовтий провід, він у нас, о, бачите, зараз сервопривід доїхав до крайнього положення і все, більше він не рухається.
А цей провід у нас вихідну напругу повинен міряти. Ну і я ж почав слідкувати, куди він йде. А йде він ось сюди на автомат. Тобто, а сюди у нас приходить вхід 220. Получається, стабілізатор як на вході, так і на виході бачив одну і ту саму напругу і відповідно ніякої реакції не давав. Тобто не змінював своє положення, тому що він не бачив вихідну напругу.
Шутка, да?
Нет, я серьезно.
И что, вы с ним знакомы?
Ну, скажем так.
Да нет, ну, шутите.
Я абсолютно серьезно. Поехали?
А, поехали.
Зварювальний інвертор Дніпро-М MMA230 Mini з ось такою назвою Патріот. Я так розумію, це якась лімітована серія була завезена. Ну, всередині, можна сказати, той самий Кінде, яких ви, в принципі, бачили. Та не тільки Кінде, є ще інші апарати. Коротше, власник прислав з такою проблемою, що у нього була пробита мікросхема TL082. Ось вона восьминогова, знаходиться тут. Фотографію я там, сподіваюся, при монтажу додам. І виходить, що, ну, якби то з невідомих причин, коли апаратик до мене прийшов, так начебто подивився, ну, глянув, що хтось його вроді розбирав, тому що зірвані шлиці ось на цих винтах, там, ну, видно по таким от, по з'єднанням, чисто десь по шасі там, якісь втручання були, але пайки ніякої, ну, я не побачив. Тобто апарат, в принципі, був у заводському стані. Далі ж замінив цю TL082, давай же ж включать, окремо дежурку подав 310 вольт, а нема лінії 15 вольт. Тобто був пробитий лінійний стабілізатор, вигорівши ось цей резистор поруч. І потім, як тільки я відновив лінію 15 вольт, знову ж таки включаю, у мене з LM324 пішов дим. Тобто замінив її. Також далі вже, ну, замінив тут, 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 пробіжався всю в'язочку по платі, тут діодики, стабілітрончики.
Все начебто було ціле. Давай, що по осцилографа тикать на шимку, немає сигналів, тут немає генерації взагалі ніякої. Почав вимірювати напругу на ніжці, де у нас опорна напруга, тобто 5,1 вольта, конкретно в цій мікросхемі, її не було. Довелось замінити шимку, і ще на всяк випадок я замінив ось цю TL084. Ось вони тут, я ж кажу, всі поруч стоять, можливо, комусь більш наглядніше буде видно. Замінив ось цей баян мікросхем. Після цього ввімкнув апарат, генерація на виводах самої шимки з'явилася, але не було генерації на виході, тобто на самому ТГР, ось на цих виводах ніякої генерації не було. Ну і відповідно на затворі транзистора теж. Вже почав копати, думаю, та що ж туди-сюди, думав, щось зборочки ці пробиті. Зараз давайте, щоб було видно. Ось ці дві мікросхемки, мікрозборки транзисторні. Думав, що вони пробиті, тому що на затвори цих мікрозборок приходить сигнал, але на виході нічого немає. Але із того, що я помітив, ось тут є резисторчик біля цього конденсатора. Бачимо, він там на 1 Ом повинен стояти. Ну, у мене такого потужного не було. Я поставив 2,2 Ома в паралель. Тобто, ну, там два резистора один на одному лежать. Тобто зараз там еквівалент 1,1 Ома. І по потужності це, ну, відповідає тому, що там повинно стояти по заводу. І після того, як я відновив цей резистор, апарат запустився і напруга на виході з'явилася. Так що ось такий цікавий дефект, начебто пробита була одна мікросхемка, але десь, скоріш за все, по лінії 15 вольт, тобто або коротиш, або було якесь перевищення напруги. Невідомо, що сталося, тому що сам блок живлення працює стабільно, я плату і деформував, тобто, ну, мало ли, думав, десь обрив, знаєте, зворотнього зв'язку і десь з трансформатора йде висока напруга, що призвела до пробою лінійного стабілізатора. Давайте перевіримо апарат, включаємо мережу 220 вольт, регулятор струму на мінімальному положенні. Напруга холостого ходу 95 вольт. Подивимось, давайте як підпалює. Підпалює нормально, дуга така трошки жорсткувата. А тепер додаємо зараз пару секцій баласту включаю, додаю струму. Зараз на всю викрутив, далі вже нікуди. Максимальний струм у нас 132 ампера. Можна ще одну секцію додати. Ні, це багатенько, мабуть. А ну-ка. Ну так, 24 вольта у нас, ну, можна сказати, 131-132 ампера. Все, це його максимум. Регулювання у нас плавне. Регулятор не зношений, тобто тут у нас повний порядок. Знімаємо навантаження, виключаємо апаратик. Ще інформація для тих, хто не знав, що покрутить, підказую. Оцей регулятор у нас додає максимальний струм, ось цей регулятор у нас регулює мінімальний струм. Тобто, коли у нас регулятор на мінімум, ми можемо зробити нормальний підпал на мінімальному струмі.
Тобто це два регулятора, за що вони відповідають. Ну, на цьому все. По апарату роботи завершено. Зараз накину кришку і можна буде відправляти власнику.